Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Злата, і це мої подруги Ліза та Яна. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 11 вересня. У Тернополі 11 вересня небо вкривають хмари з самого ранку і протримаються до вечора. В другій половині дня піде дощ. На Тернопільщині ранок буде безхмарним, проте в другій половині дня небо стане похмурим. Аж до самого вечора, без опадів. Передаємо привіт нашим батькам. Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.